Окей, народ, привіт! Слава Україні та її героям! З вами РОЗУМНИК, і сьогодні я ваш персональний психолог, ну, майже. Бо я прочитав книжку, яка може пояснити 90% вашого життя, стосунків і чому ваша кішка іноді дивиться на вас так, ніби ви їй винні гроші. Книжка називається «Ігри, у які грають люди». Автор Ерік Берн. Геній. Або просто чувак, який занадто багато спостерігав за людьми в чергах і на сімейних святах. Отже, Берн каже, що всередині кожного з нас живе не одна людина, а ціла комуналка. Три основні персонажі – батько, дорослий і дитина. Знайомтеся, це ваша внутрішня шведська сім'я. Батько буває двох видів. Критичний батько. Шапку вдягнув? Ну я ж казав, знову ти за своє. Куди в цих черевиках? Це ж на вихід. Він знає все краще за вас, навіть якщо ви вже самі батько трьох дітей і іпотеки. Це той, хто змушує вас перемивати чистий посуд, бо недостатньо блищить. Дбайливий або опікуючий батько. Ти ж моє золотко, втомився? Давай я тобі чайку зроблю. Не переймайся, все буде добре. Це приємний тип, але іноді він так опікується, що хочеться втекти в інше місто і змінити ім'я. Далі йде дорослий. Звучить солідно, правда? Це наша раціональна частина. Він як бухгалтер вашої психіки, аналізує факти, приймає рішення, розраховує ризики. Так, якщо я з'їм цей торт о 12 ночі, то завтра буду ненавидіти себе, але рівень ендорфінів зараз варто порахувати. Дорослий – це той, хто читає інструкцію до пральної машинки. Нудний, але корисний. Без нього ми б досі намагалися зарядити телефон від картоплі. І нарешті, мій улюблений – дитина. Це наші емоції, бажання, творчість, спонтанність і всі наші «хочу», «не хочу», «дай». І це несправедливо. Дитина теж буває різною. Природна дитина – радісна, імпульсивна, креативна. Це той стан, коли ви танцюєте на кухні під улюблену пісню, поки ніхто не бачить. Або коли ви купуєте сотий непотрібний гаджет, бо він блищить. Адаптована дитина – це та, що навчилася догоджати або бунтувати проти батьківських правил. Так, мамо, я зроблю уроки, і сидить в тіктоці. Або на зло мамі відморожу вуха. Вона або слухняна, або маленький протестант, маленький професор. Це інтуїтивна, допитлива частина дитини. Вона відчуває фальш, маніпуляції, але ще не може це пояснити дорослим. Це той внутрішній голос, що шепоче, щось тут не так, коли вам пропонують дуже вигідну інвестицію. І от ці троє постійно спілкуються між собою всередині нас і з іншими людьми. Берн називає це транзакціями. Це як пінг-понг словами та емоціями. Паралельна транзакція. Все гладко. Ваш дорослий питає у дорослого колеги: Котра година? Колега дорослим відповідає: 10-та. Нудно, але ефективно. Або ваша дитина каже дитині друга: гайда гуляти. Друг: гайда. Веселощі. Перехресна транзакція. Ось тут починається драма. Ваш дорослий питає: де мої ключі? А у відповідь прилітає від критичного батька вашого партнера: а де ти їх кинув? Вічно ти все губиш. Бабах! Конфлікт. Або ви з батьківської позиції кажете: треба закінчити звіт. А ваша дитина всередині колеги відповідає: не хочу, не буду, пішли краще каву пити. Але найцікавіше, каже Берн, це не просто транзакції, це ігри, психологічні ігри. Це серія прихованих транзакцій, які ведуться за певним сценарієм і завжди закінчуються передбачуваним виграшем. Психологічним, звісно, зазвичай це порція знайомих негативних емоцій. Це не шахи, це скоріше гра в хто кого більше дістане, але зробить вигляд, що це випадково. Люди грають в ігри, бо це структурований час. Краще вже грати в скандал, ніж сидіти в незручній тиші. Це спосіб отримати погладжування. Берн називав так одиниці уваги. Навіть негативна увага, крик, докір краща за ігнор. Це як у дитинстві. Якщо тебе не хвалять, ти розбиваєш вазу. І ось увага. Хоч і зі знаком мінус. Це підтверджує наші життєві сценарії. Якщо ви з дитинства вирішили, що мені завжди не щастить, ви будете несвідомо грати в ігри, де фінал «ну от, знову не пощастило». Це дозволяє уникнути справжньої близькості. Близькість – це страшно, непередбачувано, а ігри – це знайомий танець, хоч і неприємний. Берн описав купу ігор з такими назвами, що хочеться їх поставити в театрі абсурду. Давайте пройдемося по хіт-параду. 1. Якби не ти – класика жанру. Це коли людина скаржиться, що не може чогось досягти. Написати книгу, зайнятися спортом, відкрити бізнес через когось іншого – партнера, батьків, дітей, уряд, кота. Я б давно став рок-зіркою, якби не ти і твоя вимога платити за квартиру. Насправді цей хтось служить зручним виправданням для власних страхів і небажання ризикувати. Якби партнер раптом сказав: «Окей, їдь у свій рок-тур», гравець був би в паніці, бо що тоді робити? Реально виступати? 2. Дивись, що я через тебе наробив. Це коли ви спокійно щось робите, наприклад, складаєте крихкий пазл або пишете важливий лист, хтось вас відволікає. Привіт, а що робиш? Ви помиляєтеся, пазл розсипається, в листі матюк і вибухаєте. А, дивись, що ти наробив.
Хоча насправді це ви не впоралися з багатозадачністю, але так приємно перекласти провину. Психологічний виграш, праведний гнів і відчуття власної правоти. Бонусні бали, якщо вдалося змусити іншого почуватися винним. 3. Чому це завжди трапляється зі мною? Гравець – жертва. Він несвідомо створює або потрапляє в ситуації, де зазнає невдачі, а потім розводить руками. Ну от, знову, чому я? Він обирає ненадійних партнерів, провальні проекти, забуває парасольку в єдиний дощовий день року. Його виграш – жалість до себе і співчуття оточуючих, ті самі погладжування. Бідний я, нещасний, зате всі бачать, як я страждаю. Це майже як Оскар за найкращу драматичну роль у власному житті. 4. Спіймав негіднику. Ох, це моя улюблена. Гравець терпляче чекає, поки хтось інший зробить помилку. Можливо, навіть трохи провокує її. Він збирає докази, нотує в блокнотик, і коли помилка стається – тріумф. Ага, я так і знав, ти завжди. І вивалює весь накопичений компромат. Виграш – почуття моральної переваги, праведний гнів. Це гра всіх контролерів, ревнивців і людей, які люблять казати «я ж тобі казав». Вони не шукають вирішення проблеми, вони шукають привід для вибуху. 5. Штовхни мене. Гравець поводиться так, щоб викликати на себе агресію, критику, покарання. Він спізнюється, забуває, робить дурниці, а коли його штовхають, кричать, звільняють, кидають, він отримує свій виграш. Підтвердження сценарію «я поганий, мене ніхто не любить» або «всі навколо жорстокі». Парадоксально, але це теж спосіб отримати увагу. Ну, штовхніть мене хто-небудь, а то нудно. 6. Загнаний у кут. Гравець ставить запитання або створює ситуацію, де будь-яка відповідь іншого буде неправильною і дасть привід для образи або звинувачення. Мама питає сина: ти підеш на день народження тітки Галі? Якщо син каже так, мама: ну, звичайно, на мене тобі часу шкода, а на тітку Галю є. Якщо син каже ні, мама: я так і знала, ти безсердечний, навіть рідну тітку не поважаєш. Шах і мат. Виграш – відчуття, що мене ніхто не розуміє, або всі проти мене. 7. Розбишака. Це гра популярна в сім'ях, особливо з підлітками. Батьки сваряться з дитиною через якусь дрібницю, неприбрана кімната, гучна музика. Починається крик, грюкання дверима. В результаті всі розходяться по своїх кутках, злі й ображені. Який виграш? Уникнення справжньої розмови про важливіші проблеми, наприклад, проблеми у стосунках батьків або труднощі підлітка. Галас замість близькості – це як димова завіса. 8.
Дерев'яна нога. Гравець використовує свою реальну або уявну ваду, хворобу, недолік як виправдання, чому він не може чогось робити. Я б з радістю допоміг тобі з переїздом, але в мене ж спина хвора, я ж творча особистість, у мене ж лапки. Від нього перестають очікувати відповідальності, і він отримує свій виграш – свободу від обов'язків і співчуття. Ну що з мене взяти, у мене ж дерев'яна нога. 9. Недотепа. Це людина, яка постійно щось псує, розливає, ламає, але робить це ніби ненавмисно, з винуватим виглядом. Він розливає вам каву на новий костюм і каже: «Ой, вибач, я такий незграбний». Його вибачення змушує вас стримувати гнів. Ну він же не хотів, і навіть втішати його. Та нічого страшного. Так званий виграш шлеміля – прощення і звільнення від відповідальності за свою агресію, яка ховається за незграбністю. І це лише верхівка айсберга. Берн описав десятки ігор, подружні ігри. Якби не ти, дивись, що ти мені зробив. Ігри в компанії. Чому б тобі не так, але... Сексуальні ігри, ігри злочинців, ігри в кабінеті психотерапевта. Чому б тобі не так, але... Це гра, де одна людина розповідає про свою проблему, а інші починають давати поради. Чому б тобі не спробувати X? На кожну пораду гравець відповідає «так, але» і пояснює, чому це не спрацює. В результаті всі, хто давав поради, почуваються безсилими і роздратованими, а гравець отримує виграш, підтвердження, що його проблема унікальна і нерозв'язна, і задоволення від того, що поставив усіх експертів у глухий кут. Так що ж робити з цим усім? Невже ми приречені грати в ці дурні ігри все життя? Берн каже – ні. Головне – усвідомлення, розпізнати свої ігри. В які ігри граєте ви? Які ваші улюблені виграші, негативні емоції? Чесно відповісти собі на це питання – вже половина справи. Я от, наприклад, майстер гри «я ж тобі казав», і мій виграш – це солодке почуття переваги. Працюю над цим іноді. Розпізнати ігри інших. Коли ви розумієте, що вас втягують в гру, ви можете відмовитися грати, не давати очікувану реакцію, активувати дорослого. Коли починається гра, спробуйте відповісти зі своєї дорослої позиції. Замість емоційної реакції батько чи дитина, дайте раціональну відповідь, засновану на фактах. Це часто збиває гравця з пантелику. Наприклад, на «дивись, що ти наробив» можна спокійно сказати: «Так, я бачу, що ти засмучений через помилку. Давай подумаємо, як це виправити». Нудно? Можливо, але ефективно.
Прагнути до справжньої близькості. Берн каже, що антидот проти ігор – це інтимність, не тільки фізична, а психологічна, чесне, відкрите спілкування без прихованих мотивів і маніпуляцій. Це ризиковано, але тільки так можна побудувати здорові стосунки. Книжка «Ігри, у які грають люди» – це не просто посібник з психології, це як дзеркало, в яке трохи страшно, але дуже корисно дивитися. Вона написана з гумором, хоч і специфічним психологічним, але змушує замислитись. Читаєш і впізнаєш себе, своїх друзів, родичів, колег. Іноді стає смішно до сліз, іноді ніяково. Чому варто прочитати? Ви зрозумієте, чому деякі розмови завжди йдуть по колу і закінчуються сваркою. Ви навчитеся бачити маніпуляції і свої теж. Можливо, ви перестанете грати хоча б у деякі свої улюблені ігри. А це вже величезний крок до щасливішого життя. Це просто цікаво. Як дивитися реаліті-шоу, тільки головні герої – це ви і всі навколо. І, звісно, ви зможете хизуватися знанням термінів типу трансакційний аналіз і шлеміль на вечірках. Гарантую плюс 100 до інтелектуального вигляду. Кому не варто читати? Тим, хто свято вірить, що він завжди раціональний дорослий, а всі проблеми через інших. Вам буде боляче. Тим, хто не готовий сміятися над собою. Вердикт – читати обов'язково. Це як щеплення від психологічних вірусів. Може бути трохи неприємно спочатку, зате потім імунітет вогонь. Ви почнете бачити матрицю, тобто ігри. Якщо ви вже читали, перечитайте. Якщо ні, бігом шукати. Або хоча б поділіться цим записом з другом, який вічно грає в «Якби не ти», або «Чому це завжди трапляється зі мною?» Може, натяк зрозуміє, або ні. Але ви спробували. Дякую. З вами був ваш розумник, який щойно провів сеанс групової терапії жартами. Сподіваюся, ваші внутрішні діти повеселилися, дорослі взяли до уваги, а батьки, ну батьки завжди знайдуть до чого придертися. Будьте усвідомленими і грайте в хороші ігри. До зустрічі!